Комунальний автопарк розшириться для столиці Прикарпаття. Планують закупити додаткові тролейбуси. Про це повідомив директор електроавтотрансу Леонід Яковець. Нині підприємство має 46 тролейбусів, середній вік яких 24 роки. Тож, аби й надалі перевозити пасажирів, потрібно оновлювати рухомий склад. Щоправда, йдеться передусім про придбання машин, які вже були у вжитку у європейських країнах.
Їхня експлуатація, їхній технічний стан, їхня система технічного огляду, вона, безумовно, значно підвищить і покращить технічний стан в цілому нашого підприємства. Тому що, на жаль, ми повинні констатувати той факт про те, що при сьогоднішніх цінах ми досягли того рівня, що надалі просто вже недоцільно, будемо казати, продовжувати глибокі ремонти кузовів, так як це тягне дуже за собою великі кошти.
Та крім поповнення тролейбусного парку, рогачів хочуть ще й обладнати автоматизованою системою оплати та контролю за проїздом. Наразі розмірковують, як саме вона повинна працювати.
Не може бути так, що от дві зупинки проїжджаєш, плати на тролейбусі 2 гривні, а на бусику плати 4 гривні. Ну, але без електронних засобів, безумовно, не обійтись. Тому це б давало б можливість впроваджувати такі одноденні квитки. Був би, наприклад, звичайний квиток, який би дозволяв би, якби був навіть той же самий хоча б електронний компостер, щоб людина відбила, і все, і вона може їхати, щоб була відбита дата продажу.
Пасажири перспективу розширення тролейбусного парку вітають. Мовляв, їздити у рогачах і дешевше, і комфортніше, аніж у маршрутках.
Тролейбуси краще. Ну, краще, бо перше, що вигідніше з фінансами, бо дешевше. Ну і друге, що більше місця є.
Я рахую, що то для старших людей є зручно, для студентів, якщо є час хвилина пік година, вони не можуть добратися. Можливо, це є добре. Я так думаю, що є добре. Якщо щось хочуть зробити, закупити, то звичайно, що є добре.
Я знаю, що львівський автозавод випускає лази, ці жовті тролейбуси, які їздять у нас нові по Франківську, то я б був не проти, якби такі тролейбуси їздили. Ну, комфортніше, звичайно, їздити в них. Ну і виходить, там дешевше, ніж маршрутка.
Перші 5 тролейбусів міський голова доручив придбати до Дня Незалежності, інші – до 1 листопада. Що ж стосується електронного квитка, то його хочуть запустити до 1 вересня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.